Всім привіт, друзі! Сьогодні я займаюся пересадкою своїх фіалочок і хочу вам показати, як я ріжу голови дорослим стандартним фіалочкам і пересаджую їх зовсім без коріння. І так, є в мене ось така фіалочка, і в неї вже досить негарно оголився ось цей стволик. Це виглядає некрасиво, неохайно. І я сьогодні буду їй зрізати цей стволик і саджати її без коріння. І так, що ми робимо? Беру гарний гостренький ніж і зрізаю нашу верхушечку. Так, верхушечку зрізала. Обламую все ненужне, негарне листя, все, що зайве. Потім я передивлюся, яке гарне листя, я візьму його на вкорінення, це дуже гарний сортик. Решту викидаю. Ось так. Залишаю ось таку верхушечку. Зачищаю ось цей стволик. Так, зачищаю гарно стволик. Все. Саджаю цю верхушечку у новий свіжий торф. І так, підготували нашу верхушечку. Цей пеньочок і цю землю я викидаю. Набираємо свіженький торф. На дно горщичка вставляю шнурочок для гнотового поливу. Такі верхушечки я одразу ставлю на гнотовий полив. Укладаю колечком шнурочок, набираю торф. Так, і саджаю верхушечку. Роблю ямочку, таке заглиблення невелике, саджаю верхушечку нашу і злегка придавлюю. Зверху прикріплюю паличками, щоб вона не хиталася, поки наростить нове коріння. Коли вже вона наростить гарно коріння, я ці палички достану. Все, зверху поливаю і е, одразу ставлю її на ємність, із на ємність для гнотового поливу, і вона вже буде зразу пити водичку з ємності. Все, така верхушечка, досить швидко вони в мене вкорінюються, і вже десь місяців через два вона буде з новою шапочкою квітів. А ось ці листочки, які залишилися, які гарні, я візьму на вкорінення.